Ми з братиком їдемо з батьками на гостину. Тато сидить за кермом, ми з мамою товчемося ззаду. Дорога зовсім замашинена. Хоч нам треба поспішати, всі авто вишикувалися рядами і не рухаються. Тато комусь телефонує. Я мовчу, хоча дуже хочеться його питати, а ще радше радити. Та я знаю, що він не любить втручань у розмову. Чую, що татко комусь пояснює. Ми стоїмо. Мій маленький братик відразу реагує, звертаючись голосно до мами. Мам, але ж ми сидимо. Мама вказівним пальцем дає зрозуміти, що не слід так говорити. А коли тато вимикає телефон і кладе на бік, пояснює. Тато вибачався, що не встигаємо. Він говорив про транспорт, а не про нас. Машина не може зараз їхати. Вона стоїть нерухомо в черзі за іншою машиною, яка теж завмерла в очікуванні. Ми, пасажири, дійсно сидимо, але навіть якби ми лежали або лазили по машині, тато б промовив, що стоїмо, міг ще сказати, що застрягли. Я дивлюсь на дорогу і бачу, що одна з машин перед нами різко звертає ліворуч. Цього разу і я не можу змовчати. Раджу татові повернути. Тато, стримуючи незадоволення, звертає мою увагу на суцільну білу лінію, що ділить дорогу на дві смуги, по одній з яких ми їдемо. Розмітку бачиш? Переїжджати цю лінію заборонено. Я киваю головою. Невже нам сьогодні не вдасться погостити? Думаю, поки мама виймає з торбинки канапки. Кілька хвилин перекусу, аби хоч трохи уприємнити день, не втішають мене ані трохи. Цілий тиждень я чекав подорожі й гостини. З випускної труби автобуса, який стоїть перед нами, починають вистрілювати гази. Тато заводить машину і каже: «Рушаємо». Бачу, що братик розуміє, мова йде про машину, але чомусь намагається встати зі свого стільчика, наче планує йти. Мама хутко всаджує його на місце і поглядом дає зрозуміти, що так не слід робити. Він флінькає, проте змушений коритись, хоча ще довго усім докучає. Проїжджаємо тріньки і різко зупиняємось. Мама каже: нас притискає час, але змінити нічого не можемо. Ми готові розплакатись. Тоді мама пропонує нам вибрати, що робити – розповідати власні історії, слухати казки, вередувати. Ми втомлені, тому вибираємо казки. Казки, які нам розказує мама, ми знаємо. Тож на випередки з братом підказуємо, також щось вигадуємо і додаємо від себе. За вікном темніє, місяць виставляє роги, як корівка, і киває на зорі. Ми позіхаємо. Мама вмикає колискову на телефоні, і ми засинаємо.